Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі програма «Податковий вісник». В Івано-Франківську відкрили спеціалізовану державну податкову інспекцію, де відтепер зможуть обслуговувати свій бізнес великі платники податків Прикарпаття та Закарпатської області. В Головному управлінні Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області створили всі сучасні умови для адміністративних та консультаційних послуг. Дотепер 11 великих платників податків Івано-Франківщини, а це ті, обсяг річного обороту яких перевищує 500 мільйонів гривень, обслуговували свій бізнес у Львівському спеціалізованому офісі. Для зручності і оперативності в Івано-Франківську відкрили його філію, де зможуть отримувати адміністративні послуги та консультаційну допомогу ще й 19 великих платників податків із Закарпаття.
На сьогодні у нас в країні всього 1700 великих платників податків. Тобто всі ці великі платники податків розташовані по всій території нашої держави. Податковий кодекс чітко вимагає перехід великих платників податків на обслуговування в офіс великих платників. Будуємо сервісні відділення у тих регіонах, де значна кількість зазначених платників податків, щоб вони мали змогу отримати сервіс саме тут і не їздити ні до Львова, ні до Києва. Взагалі-то хочу вам сказати, що офіс великих платників – це територія, на якій проходять усі пілотні проекти в Державній фіскальній службі. І наша основна мета – це створення сервісів для наших платників податків.
Платнику нічого зараз не поміняється, він перейшов на облік у Львівську там, чи в центральний офіс в Львів, але він всі звітність, консультації, видача будь-яких довідок відбувається у Івано-Франківську. Тобто це великий плюс для платника, тому що і консультації, і ключі брати, і здавання звітності, в них нічого не помінялося.
Великі платники податків Прикарпаття з року в рік нарощують обсяги виробництва, збільшуючи податкові відрахування. Це бізнес, який гідно конкурує на всеукраїнському і міжнародному рівнях. Це соціально відповідальний бізнес. А тому місцева влада покладає великі надії на збільшення податкових надходжень до бюджетів.
Адміністрація буде прикладати максимальних зусиль для того, щоб кількість великих платників податків, які є виходцями з нашого регіону, збільшувалася. Для цього будемо робити по максимуму. На 2016 рік є заплановано максимально збільшена кількість клієнтів по нашій митниці з можливістю в подальшому спрямовувати кошти від перевиконання плану на будівництво нашого глобального плану доріг по Івано-Франківському регіону.
Хочу насправді насамперед подякувати платникам податків, бо завдяки вам ми маємо можливість в місті Івано-Франківську робити ті необхідні роботи, ремонтувати дороги, будувати дитячі садочки, робити утеплення і багато чого іншого.
В нововідкритому офісі з обслуговування великих платників податків створили всі найсучасніші сервісні умови для якісного адміністрування та консультування. Електронна система таких послуг забезпечить повну прозорість і при найменших затратах часу все обслуговування бізнесу, яке стосується сплати податків. Розвиток співпраці та партнерських відносин між владою та бізнесом, створення сприятливого середовища для розвитку підприємництва Прикарпаття в сучасних умовах. Під такою назвою відбулося засідання круглого столу, в якому взяв участь перший віце-президент Асоціації платників податків України Юрій Атаманюк. Представники бізнесу, громадських організацій, фахівці фіскальної служби мали змогу висловити свої пропозиції щодо вдосконалення податкового законодавства на користь економічного розвитку держави. Асоціація платників податків України – одна з найдавніших громадських організацій, яка захищає інтереси бізнесу. Чи не найактивнішу позицію АППУ продукувала при обговоренні і прийнятті нового податкового кодексу України, захищаючи проект Комітету Верховної Ради. Хоча і тут ще потрібно багато поправок, каже перший віце-президент Асоціації платників податків України Юрій Атаманюк.
За рахунок нашої активної позиції, все-таки те, що голосувалось в парламенті, воно не було повністю в тому страшному, на наш взгляд, вигляді, що подавав Міністерство фінансів.
Не слухаючи людей, звичайно, влада може наробити багато помилок. Тому ми, упереджуючи дані події, маємо можливість і бажання зустрічатися з владою. Ті всі речі, які відбуваються стосовно фіскальних навантажень на бізнес, ну, потребують глибоких реформ.
Територіальне відділення Асоціації платників податків України в Івано-Франківській області як юридична особа веде свою діяльність 5 років. Відзнаки з нагоди такого ювілею за сумлінну працю та захист бізнесу вручили активістам цієї громадської організації. Начальника головного управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області Ірину Столярик відзначили за активну співпрацю з громадським рухом. За минулий рік відбулося близько 20 спільних засідань фахівців фіскальних органів з представниками бізнесу і громадськості. Рейтинг «Кращий платник податків» на Прикарпатті визначив 18 кращих підприємств, які сплатили до бюджету 165 мільйонів гривень. На кожному підприємстві податківці зустрілися з трудовими колективами. Тепер основна співпраця з громадськими організаціями спрямована на вдосконалення податкового законодавства.
Зміни пройшли, вони пройшли швидкі, з 1 січня вже ввелися в дію. Багато є непорозумінь, багато є питань, запитань. І тому ми, я думаю, і сьогодні разом з платниками податків, з Асоціацією платників податків надамо все можливі роз'яснення. Крім того, сьогоднішньою нашою метою є підписання спільних дій на 2016 рік, а також є вже ряд напрацювань і пропозицій змін до Податкового кодексу, які би наші платники податків бачать. Це особливо стосується СГ-виробників. Ми працюємо над цими змінами. Це введення касових апаратів.
Фахівці Івано-Франківської митниці разом із представниками бізнесу, які є суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності, обговорили переваги застосування положень угоди про асоціацію з Євросоюзом. Івано-Франківська митниця надає всі консультації, роз'яснення і практичну допомогу при оформленні товарів в нових умовах дії економічних положень угоди про асоціацію з ЄС. З 1 січня 2016 року набрала чинності економічна частина угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Зона вільної торгівлі передбачає зменшення або скасування експортних та імпортних мит, що суттєво полегшує доступ українських товарів на європейські ринки. Імпортні ж товари для українців стануть якіснішими і дешевшими в умовах більшої конкуренції. Для використання преференційних ставок ввізного мита або звільнення від сплати мита та прискорення процедури експорту товару необхідний сертифікат форми Євро-1.
Для використання преференційного режиму застосовується сертифікат форми Євро-1, який підтверджує походження товарів з України. При наявності даного сертифікату в країнах ЄС будуть зняті мита на товари, які переміщуються з України. З цього року видачею цих сертифікатів займається Івано-Франківська митниця. Підприємство саме визначає походження товарів, саме засвідчує сертифікат форми Євро-1. На сьогоднішній день вже є у нас 14 звернень.
Загалом з початку січня Івано-Франківська митниця вже видала 82 сертифікати форми Євро-1. Переорієнтація бізнесу Прикарпаття на європейські ринки відбувається швидко і якісно. Експорт товарів у країни ЄС тепер становить 65% від загальної вартості експорту з області. Підприємці позитивно відзначають зміни, які наближають нас до євроринків.
Складно, коли не знаєш. А коли чітко і по поличках розписали і пояснили, що потрібно, залишається просто технічно пройти ці всі кроки і подати пакет документів для одержання сертифікату.
Компанія «Електролюкс» зараз на даний момент не має сертифікату ЄУР-1.
В зв'язку з тим, що ми маємо певні комплектуючі, які підходять з країн третього світу, будемо говорити, це є країни, які не входять в Європейську асоціацію. Євросоюз дає можливість того, що ми використовуємо далі сертифікати форми А, які видає торгово-промислова палата.
Івано-Франківська митниця сьогодні велику увагу приділяє роз'яснювальній роботі, практичній допомозі при оформленні документів та отриманні сертифіката Євро-1. Тут втілюють новітні електронні методи роботи, покращують інфраструктуру території і терміналів митниці.
Франківська митниця одна з кращих митниць в Україні, і це було відзначено європейськими експертами, які, звичайно, були приємно здивовані, що за короткі терміни вдалося уникнути складних корупційних схем, вдалося зробити максимально прозору митницю.
А Всесвітня митна організація відзначила представників митниці та бізнесу Івано-Франківщини за високий рівень організації електронних способів митного оформлення документації, а також за впровадження автоматизованої системи аналізу та управління ризиками. Івано-Франківська митниця впроваджує новітні технології, електронні сервіси, забезпечує належні умови для митного оформлення товарів.
Протягом минулого року завдяки застосуванню автоматизованої системи управління ризиками митницею проведено 1300 митних оглядів, що склало 2,8% митних оформлень. І для порівняння у 2014 році було доглянуто 3,5% вантажів. Таким чином, митниця показала високий рівень митного сервісу.
З нагоди Міжнародного дня митника почесними сертифікатами Всесвітньої митної організації нагородили начальника відділу інфраструктури Івано-Франківської митниці Павла Мельника та директора товариства з обмеженою відповідальністю «Регіональне бюро логістики» Олександра Живченка.
Оцінюючи відзнаку Всесвітньої митної організації, хотів би зазначити, що її неможливо було б отримати без допомоги та вкладу кожного працівника митниці, а також представників бізнесу, які консультують та координують напрями розвитку електронної митниці.
Это заслуга прежде всего моего трудового коллектива, который помогал мне все это время в обеспечении таможенного сервиса у нас на Прикарпатье.
Це заслуга всього нашого трудового колективу, який допомагав забезпечувати митні сервіси в нас на Прикарпатті. Це заслуга наших клієнтів, брокерів. Завданням нашої організації є супровід зовнішньоекономічної діяльності в Івано-Франківській області.
Ну и всех тех людей, это заслуга и моих клиентов, это заслуга моих брокеров, это и заслуга.
В наш час надзвичайно важливо залучати нових суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності на Прикарпаття.
Загалом за минулий рік фахівцями Івано-Франківської митниці оформлено 56 тисяч митних декларацій. Показник електронного декларування сягнув 100%.
І ще про одну з найосновніших сучасних місій митниці. Мовиться про швидке і оперативне розмитнення гуманітарних вантажів. Івано-Франківська митниця приділяє цьому питанню особливу увагу. З початку минулого року і дотепер тут оформили товари 26 отримувачів гуманітарного вантажу загальною вагою 684 тонни. Про сьогоднішні будні волонтерів далі у сюжеті. Серед основних категорій гуманітарного вантажу одяг, постільні та гігієнічні вироби, ліжка, інвалідні візки, також автомобілі.
Ввезено було 14 транспортних засобів, із них 10 автомобілів швидкої допомоги. Характерним є те, що товари, які возяться для потреб АТО, оформлюються митницею першочергово і в найкоротші терміни. Протягом минулого року і з початку 2016 року час оформлення таких товарів у нас жодного разу не перевищив однієї години.
Волонтери благодійних організацій запевняють, що вантажі ніколи не простоюють на Івано-Франківській митниці, хіба що з причини довготривалого невизнання його Мінсоцполітики гуманітарною допомогою.
Для того, щоб нам митниця розмитнила цей вантаж, нам потрібно визнання з Міністерства соціальної політики. Коли воно є, ми необхідний пакет документів разом з цим визнанням приносимо в митницю і буквально там декілька годин і цей вантаж ми можемо забрати. Величезне прохання не тільки від мене, але від всіх благодійних фондів, які допомагають і Україні, і українській армії, і звичайним людям. Це те, щоб оцей новий закон, який вийшов про Євро 5, не стосувався благодійних фондів.
Автомобілі, які оснащені Євро 5, там не ходові. Чому не ходові? Машина заправляється соляркою з танка, де завгодно. Така машина заїде туди, прослужить 3 дні і буде стояти під парканом як курятник. Для чого потрібно Євро 5? Подивіться там, які машини ходять, там навіть Євро 0,1 нема. Ті УАЗи старі 48-го року випуску і тому подібне. Через то в нас є дуже велика потреба в таких автомобілях, які мають не Євро 5, а Євро 3, які можуть там служити і служити. Взагалі практика говорить, автомобілі служать там від 3 днів до 3 місяців. Через то і нема потреби заганяти машини з такою ціною. Новий реанімобіль, повністю новий реанімобіль, такого аналогу, як ми приганяємо сюди, коштує за кордоном порядка від 120 тисяч євро. Ну, уявляєте, яка це сума? Це скільки нам треба зібрати грошей на один автомобіль, а ми вже завезли 13 автомобілів.
Гуманітарна допомога для потреб вояків АТО сьогодні найактуальніше питання, адже за нею здоров'я і життя наших захисників. Тому волонтери відверто просять наших законотворців прислухатися до їхніх порад.
Щойно в рамках чергової ротації повернулися зі Сходу 7 працівників податкової міліції Головного управління ДФС в Івано-Франківській області, які проходили службу в складі спеціалізованого підрозділу ДФС України «Фантом». З весни минулого року в зоні АТО служать 23 працівники податкової міліції Прикарпаття. Яку основну місію виконують фантомівці на сході нашої держави? Про це далі. Щойно з війни, посмію так сказати, приїхали хлопці-фантомівці і відразу в стіни своєї основної праці. В Головному управлінні Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області зібралися колеги по роботі, родичі, друзі. Зустріч була неймовірно теплою і зворушливою. Квіти, поцілунки, слова вдячності, подяки. Півроку не бачилися, півроку напружених переживань, щирої молитви за здоров'я і життя цих відважних вояків. В них своя місія в зоні АТО, надто небезпечна і складна. Фантомівці здійснюють контроль за переміщенням осіб та протидіють незаконному перевезенню товарів через умовний кордон вздовж лінії зіткнення у межах Донецької та Луганської областей.
Ніс службу в зоні проведення антитерористичної операції в Донецькій області з липня місяця. 2,5 місяці ми перебували під Волновахою, КПВ Зайцеве. Потім з 1 жовтня був переведений в місто Артемівськ. Також контрольний пункт в'їзду-виїзду на непідконтрольну чи на контрольовану територію України КПВ Зайцеве. Найчастіше затримували сигарети, ну, мається на увазі акцизну продукцію, це алкоголь, цигарки. Велику кількість перевозять грошових коштів, це і валюта іноземна, і наша українська гривня, яка потім десь використовується при фінансуванні тероризму.
Люди, які добре знають і ту територію, і нашу територію, використовували різні шляхи, щоб туди доправити харчі, ну і все, що там є затребуване. Оце є найпоширеніший вид порушень, який спостерігався за весь цей час. Також туди заборонено повозити пальне, і це теж робиться. Кошти.
Працювали на різних контрольних пунктах, виїжджали, затримали товари. Тобто працювали над економічною безпекою нашої країни, не давали провозити через лінію розмежування. З честю виконали обов'язок, повернулися, всі здорові, живі, все нормально.
В кінці січня виповнився рік з часу створення спеціального підрозділу Державної фіскальної служби України «Фантом», який захищає економічні інтереси нашої держави. За короткий термін фантомівці показали високу професійність, стійкий дух, патріотизм, честь і мужність.
На даний час знаходяться в зоні проведення АТО п'ятеро чоловік. Семеро повернулось, а вже Відбули службу за час проведення антитерористичної операції з працівників Державної фіскальної служби Івано-Франківської області близько 20 чоловік. Це всі працівники, які добровільно виявили бажання нести службу. Це одні з кращих працівників.
З вами була програма «Податковий вісник». Миру Україні! Добра всім і щастя! До зустрічі!